У полоні найбільшим бажанням Іллі було, аби його кохана вижила в окупованому Маріуполі. А в цей час, теж у неволі, Аліна молилася, тільки б Ілля був живий. І ось, після 2 років розлуки, вони вільні та міцно обіймають одне одного на рідній землі.
В перший момент сказала, він взагалі, каже, не змінився. Він як був, такий і лишився. Ну, тільки схуд і все.
Прикордонники Ілля та Аліна обороняли Маріуполь з перших днів повномасштабної війни. Перед відправкою Іллі на комбінат Ілліча вони зустрілися. Тоді ще не знали, що в обох попереду полон.
Я їй віддав собак, все, я її поцілував, кажу, все, тобі щасливо, бо я буду мати зв'язок, я кажу, з тобою обов'язково зв'яжуся.
Попри бомбардування та несамовиті обстріли російською артилерією, кохані весь час були на зв'язку. Але у квітні Ілля припинив відповідати, пішов на прорив з комбінату разом з морпіхами і потрапив у полон. Спочатку його відправили до Оленівки, а потім до Росії. Аліна ж опинилася на Азовсталі, і її ув'язнили після наказу вийти з заводу.
У нас закінчились боєприпаси, виходу ніякого не було другого. Або ми 200, або ми виходимо в полон і цим собі зберігаємо життя.
Аліна теж спочатку потрапила до Оленівки. Можливо, Ілля тоді теж був там, але вони про це не знали. Аліна трималася, згадуючи слова коханого, які той сказав їй наостанок.
Він сказав, що ми пройдемо через все, що би не було, але я маю триматись і те, що він мене любить. Ну, я просто не могла здатися.
Через 5 місяців Аліну звільнили. Додому вона повернулася разом із сотнею посестер. Від звільнених побратимів дівчина дізналася, що Ілля теж був у полоні і був в Оленівці. Але що з ним зараз і чи живий він, ніхто не знав. Віри додавав лише єдиний лист Іллі до матері, написаний російською, ще й чужою рукою. Після реабілітації Аліна повернулася на роботу до Держприкордонслужби. Та Ілля про це все не знав, лише молив Бога, аби вона була жива. Не знала, чи побачить ще колись коханого і Аліна, аж до 3 січня 2024 року. У цей день вона почула в телефоні таке очікуване «Це я» і одразу помчала до Іллі в госпіталь. Зараз воїн проходить реабілітацію та нарешті тримає кохану за руку. Їхня історія продовжується.